Всім привіт, друзі! Ви на каналі Форлана. Сьогодні поговоримо про мій шлях до елітного дивізіону. Звичайно, що я в нього вже вийшов, нещодавно це відбулося. Не сказати, що я витратив дуже багато часу на це, але от останній проміжок, останні матчі, вони виявились надто цікавими. Саме тому це відео сьогодні і виходить. Розповім вам про свої фінальні матчі, як це взагалі відбувалося. Фінальні матчі маю на увазі вихід з першого дивізіону в елітний. Бо до цього, ну, взагалі, абсолютно ніяких проблем, в принципі, я з Division Rivals не мав. Ну і звичайно, що в цьому відео познайомлю вас з моїм новим основним складом, яким ми і будемо грати найближчу вікенд-лігу. І цей склад, скажу відверто, змінювався якраз під час цих самих матчів за вихід у елітний дивізіон. Загалом в кінцівці відео покажу вам саме, кого я собі придбав. Це дуже і дуже цікаві гравці, як виявилось. Ну а перш ніж ми перейдемо до початку всієї цієї історії, нагадаю про підписку на канал, звичайно, що лайк та підписку на телеграм-канал. Не забувайте заходити туди, бо там дуже регулярно виходять цікаві новини зі світу FIFA, анонси і так далі. Ну а ще там скоро буде анонс першого турніру від мене особисто. Це буде благодійний турнір, звичайно що, тому обов'язково підписуйтесь та будьте в курсі всіх подій. Ну а ми починаємо. Отже, вся ця історія починається десь от з цього моменту, коли мені залишалося 4 перемоги до кінця. Як ми бачимо, в мене на скріншоті 5 із 8 перемог, і ці 5 перемог були отримані якраз у першому дивізіоні. Якщо ви слідкуєте за моїми нагородами, то ви бачили, що за минулі Rivals я отримав нагороди за перший дивізіон та, ну, покращені, тобто за 8 перемог. І отже, якраз з нуля я і стартував у першому дивізіоні, і за 5, відповідно, матчів на X2 всі ці матчі я пролетів і дістався саме до такої позиції. Ну а склад мій на той час був ось таким. В принципі, ви його вже бачили в одному з попередніх відео, скоріш за все. Хіба що тут додався Кансело Інформ. Я продав свого за 95, здається, тисяч і за 130 купив Інформа. 35к різниця, це взагалі, в принципі, не різниця. Тому я і вирішив піти на цей апгрейд. Ну а почнемо ми з одного з найцікавіших матчів. Це ще не був матч за вихід в елітний дивізіон, але він дуже-дуже був цікавий. Як на мене, 2-2 рахунок у нас на 60-й хвилині. Плюс-мінус суперником мали рівну кількість моментів, але на 60-й хвилині суперник виходить вперед. Ерлінга Холланда реально от в першому в елітному дивізіоні дуже складно зупиняти. Мій Ерлінг Холланд, на жаль, влучає у штангу на 63-й хвилині, проте далі, скориставшись помилкою мого суперника, я все ж таки зрівнюю рахунок. 79-та хвилина, 3-3. Мені бажано, звичайно, не втрачати мій X2, тому йду вперед і маю таку можливість за Мбаппе забити гол, 83-я хвилина.
Далі камбек суперника, 86-й, я не знаю, як він це за Роналду зробив. На повторі дивився, це просто щось, якийсь космічний дріблінг. 4-4 стає рахунок на 87-й хвилині. Звичайно, що я, м'яко кажучи, не зрадів таким обставинам, бо розумів, що X2 я зараз втрачу свої. І до того ж, суперник на 89-й хвилині мав просто шикарну можливість, але він влучає у поперечку, а далі добивання від Холана блокується двічі моїми захисниками. Це щось було нереальне, це реально, ну, абсолютно везіння, звичайно що. І ось кінцівочка матчу, я йду в контратаку, закидання на Ерлінга, який виграє у Варана боротьбу, бачить Стерлінга, закидання на Рахіма, і це чи не найперший гол в моїй команді Стерлінга, який виходив на заміну. І він мені приносить перемогу в цьому матчі, дуже складному, як на мене, матчі. І, ну, це, напевно, один з найцікавіших матчів взагалі в першому дивізіоні був, де стільки багато голів відбувалося в кінці і стільки багато цікавого. А отже, цей матч подарував мені знову ж таки X2 і один матч до виходу в елітний дивізіон. Ну і що б ви думали, на цьому лише розпочалася вся ця історія. От уявіть собі, ви граєте наступний матч, да, за вихід вже в елітний дивізіон, виграєте 3-0 на 32-гу хвилину. Що має бути у вас в голові? Ну, напевно, у більшості з вас в голові вже перемога в кишені. Звичайно, що вже все окей. Просто треба дограти спокійно матч. У суперника реально в першому таймі взагалі 0 моментів, 0 можливостей. Я повністю перегравав його, навіть ще мали можливість забити, але все ж таки 0 ударів у суперника, 3-0. Думаю, ну все, зараз easy. Закінчуємо матч, кліпаю скріншот, що я вийшов в елітний дивізіон, і на цьому завершуємо. Але суперник мав зовсім іншу думку і 3-1 зробив. Окей, 3-1, думаю, не страшно. Потім Ван Дайк не влучає по м'ячу, отримує червону картку, і потім я роблю дуже велику помилку, як виявилося потім, ставлю Тео Ернандеса на позицію центрального захисника. І щось починає взагалі працювати інакше у захисті. Саме Тео Ернандес спочатку втрачає позицію повністю, абсолютно самостійно, я їм не керував, пресинг другим гравцем я не натискав йому. 3-2, окей, 60-та хвилина, думаю, нічого, впораємося. Але далі, 70-та хвилина, знову Тео Ернандес самостійно втрачає свого нападника, він біжить від нього кудись. Відповідно, нападник вільний, отримує передачу, забиває гол. 3-3 закінчується цей, ну, здавалось би, 100% виграний матч. От, користуючись нагодою, хотілося б трошки сказати про те, як гравці грають на позиціях, яких у них немає навіть серед альтернативних, оскільки у Тео немає позиції центрального захисника, да, в альтернативах його треба, напевно, ще трошки перевірити, але після цього матчу взагалі склалося таке враження, що реально, якщо ти ставиш гравця не на рідну позицію і не на альтернативну в самому матчі вже, то цей гравець грає, ну, взагалі не дуже адекватно. Напишіть з приводу цього, будь ласка, ваші відгуки, якщо ви так робили, як у вас ці гравці на не зовсім правильних позиціях знаходилися, як вони там відігравали. Дуже цікаво буде почитати взагалі. Отже, відповідно, нічия, в принципі, нічого страшного, так само залишається в нас один матч до виходу. Наступна, буквально наступна гра, 90 хвилина, я розігрую кутовий, вирішив цього разу розіграти. Невдало, проте невдало. Контратака суперника, і я не побачив реально забігання Сорлота. Він отримує передачу в один дотик і перекидає абсолютно ідеально мого голкіпера. Ось так от, будучи на просто, ну, в сантиметрах від елітного дивізіону, мене суперник скидує назад, і, тобто, відповідно, знову-таки мені треба два матчі далі перемагати для того, щоб вийти в елітний дивізіон. Хоча, до речі, цього суперника я перегравав за моментами, але ось так от не пощастило. Після цього матчу з'явилися перші заміни у команді, ви їх зараз побачите на полі, а вже потім в кінці ролику я покажу вам в цілому цей склад. Кріштіану Роналду у нас з'явився, щось неймовірне вичудив в наступному буквально матчі. 1-0 КДБ відкриває рахунок, 2-0 рахунок стає після удару Кіліана Мбаппе. Ну і наостанок третій гол від Мбаппе був забитий після невеличкого такого цікавенького розіграшу. Роналдо скинув, Мбаппе добиває в пусті ворота, rage quit від суперника. Знову таки одна перемога віддаляє мене від елітного дивізіону. І що б ви думали, відбудеться далі? Я починаю матч, виграю 1-0, потім таке кволе, дещо кволе, як на мене, пенальті. Я, звичайно, що його не відбиваю, хоча можливості були, але супер ідеальний удар Неймара неможливо було відбити, мені здається, в цьому моменті. 2-1, виходжу вперед на 62-й хвилині, розумію, що треба просто обережненько дограти. Наступна атака суперника, відскок від Кісьє, подача на Мбаппе, який примудряється прийняти на груди м'яч і забиває. 2-2, відповідно. Далі, 75-та хвилина, 76-та, Холланд виходить на цікаву позицію, супер удар L1R1, але б'є повз ворота. Ще один шанс у Холланда на 82-й хвилині віддати просто пас на пусті ворота, проте, на жаль, з лівої ноги він дає цей пас дуже і дуже поганенько. Далі, закидання, 89-та хвилина, закидання неуспішне, не дуже якісне, відскок під час відбору, ну, буває, в принципі, буває, але це вже 90 плюс хвилина. Я трошечки втрачаю Мбаппе, намагаюся його наздогнати за піке. Ближній кут, finesse shot. Взагалі, в принципі, ці фінеси в ближній кут дуже і дуже рідко залітають у FIFA. Але чомусь саме в цьому матчі гра вирішила, що це має залетіти.
від Бен Єдера. І 3-2 я програю знову таки матч за вихід у елітний дивізіон. І знову таки кінцівка матчу. Ну і щоб ви розуміли, такі от гойдалки, скажімо так, були ще декілька разів. Ще я програвав одного разу з крупним рахунком, десь чи 3-1, чи 4-1. Реально класному супернику, абсолютно по ділу, тобто опустився знову-таки назад на один матч, далі знову-таки перемагаю. До речі, от передостанній матч завжди в мене давався, ну, дуже легко, майже всі були рейдж-квіти. А от з останнім матчем за вихід в елітний дивізіон вже, ну, кожного разу чомусь були якісь серйозні проблеми. І ще раз я програв, також пропустивши м'яч близько 90-ї хвилини. Але все ж таки історія завершилася, звичайно, що позитивно, бо 3-1 з одним з наступних суперників ми закінчили наш матч. Це був Rage Quit та нарешті довгоочікуваний вихід в елітний дивізіон, нагороди за який я й отримаю у найближчий четвер. Наразі поки що в Rivals я не ліз, але треба вже потихеньку починати там грати. Маю на увазі елітний дивізіон. Ну а склад, відповідно, мій новий склад виглядає ось таким от чином. Жерар Піке. Сумнівна позиція, сумнівний вибір, як на мене, спочатку було, але насправді ставив його через зіграність, і він виявився реально непоганим, краще, аніж Кунде. Жоао Кансело перейшов на лівий фланг, досить непогано себе зарекомендував. Хакімі також на ПЗ, в принципі, я абсолютно задоволений ним. Ну і Кріштіану Роналду. Звичайно, що я його взяв на фланг, щоб ви розуміли, Мбаппе і Холланд у мене на страйкерах. Кріш на фланзі, 16 корисних дій за 15 матчів. Досить непогано, в принципі, поки що, як для гравця флангу. Звичайно, що від нього профіт я очікую не менший і надалі, тому що він на архітекторі, він на фланзі досить швидко рухається, він може дуже-дуже спокійно переграти майже будь-кого з флангових захисників під час навісів. Ну і звичайно, що за допомогою 5 зіркам на фінтах за нього можна дуже і дуже непогано обігрувати суперників, заходити в штрафну та завдавати ударів або віддавати гольові передачі. Саме таким складом, я думаю, що ми і будемо рухатися у найближчу вікенд-лігу. Сподіваюсь на адекватний гарний результат. Звичайно, що 19-1 як мінімум нам треба. Або 20-0 повторити ще раз це досягнення буде також не зайвим, бо нагороди там реально непогані мають бути. На цьому я буду завершувати. Вам величезно дякую за вашу підтримку. Пишіть, в якому ви дивізіоні та чи були у вас такі от, як це навіть назвати правильно, я не знаю, відрізки часу, коли от ви не могли подолати перехід в якийсь новий дивізіон, бо завжди щось траплялося в матчі перехідному. Сподіваюся, що я не один такий, хто мав такі проблеми трошки, але все ж таки ми взяли кількістю. Я дуже багато разів виходив в цей перехідний матч і, зрештою, зумів переграти свого суперника та потрапити до елітки. Загалом діліться вашим досвідом гри в Rivals в цьому сезоні в коментарях. Ну а я вам бажаю успіхів, побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні!